У зв'язку з підвищенням середньодобової температури повітря із завтрашнього дня у Луцьку призупинять подачу тепла. Про це йдеться у відповідному рішенні виконавчого комітету міськради. В обласному центрі підбили підсумки 19-го міського конкурсу «Писанковий дивосвіт». Понад 200 учасників, учнів Луцької художньої школи, створили 652 писанки. Мета конкурсу – утвердження великодніх традицій нашого краю, популяризація народного мистецтва та виявлення творчо обдарованих людей. Чия творча інтерпретація стала кращою, знають наші журналісти.
Воскресіння Христове об'єднує нас усіх, несе надію на нове життя. Великодні традиції живуть в кожній українській сім'ї.
Наша традиція в сім'ї: ми на Пасху печемо булку, паску, малюємо писанки, сімейне коло, сідаємо всі разом, беремо писачки, фарби. Нам подобається малювати писанки. Ми малюємо їх багатоколірними, що багатоколір'я символізує мир і добробут в сім'ї.
Луцька художня школа – одна із перших в Україні, яка ввела уроки писанкарства у навчальну програму. Викладачі та учні не лише використовують те, що створили наші предки, але і самі вигадують нові візерунки. Навчає їх цьому мистецтву викладач живопису, малюнку та графіки Віра Конська.
Здавалося б, традиційне мистецтво, там дуже складно щось нове, але оскільки кожна людина, кожна дитина то індивідуальність, і ми в художній школі ясно, що виховуємо ту індивідуальність, якби розвиваємо індивідуальність. Відповідно, як і кожен день різний, так і писанка буде тоді кожен раз різна. І там якісь нюанси чуттєві, можливо, якісь в ритмах, в якихось величинах, в кольорі, щось все рівно нове з'являється.
Гран-прі 19-го міського конкурсу «Писанковий дивосвіт» отримала Олександра Матвійчук.
Я зображувала солярні знаки, так як зараз така ситуація в країні, мені хотілося додати більше добра, позитиву та сонця. І я вирішила це зобразити на писанках у вигляді оленика, що виносить на своїх ріжках сонечко, та у вигляді птахів, які символізують Воскресіння Ісуса Христа.
Під час виставки «З любов'ю до України» збиралися благодійні внески воїнам АТО. Директор Луцької художньої школи Іван Гаврилюк передав кошти волонтерам.